Всіх вітаю, любі друзі. В сьогоднішньому відеоролику хочу купити собі автомобіль BMW M3 Touring, зробити на неї повний тюнінг і заміряти її до і після. Перед цим я хотів би сказати, що я граю на Ukraine GTA 5, де діє мій особистий промокод Talkovich, який дасть той бонус на початку гри. Гру можна завжди скачати в описанні в шапці профіля. Все, зайшов я до гри, взяв свою стареньку BMW і вирушаю я до автосалону, де продається та сама BMW. Все, зайшов я до салону і потрібно зайти в BMW M3 Touring. Так, ось та сама BMW M3 Touring. Коштує вона 1 мільйон 950 тисяч. Але я не знаю, який вибрати собі кольор. Я б хотів би собі дуже вибрати ось такий рожевий, але мені також подобається ось такий фіолетовий. Я не знаю, який вибрати між цими кольорами. Ще я замітив, що між оцима двома рожевими нема зовсім різниці. Біла також дуже красива, але я думаю, краще взяти отаку собі рожеву. Ну що, давайте будемо купляти. Все, я купляю автівку за готівку. І мені написало: "Ви придбали транспорт". Все, летимо на парковочку номер 1 забирати ту M3 Touring. Так, все, забираю свою автівку, і ви просто подивіться, яка вона кльова. Це просто, яка вона красива в цьому кольорі. <laughs> Мені чесно дуже подобається. Все, давайте вийдемо на якусь трасу, щоб заміряти її максималку. Заміряти я буду на всій трасі М2. Я думаю, це самий оптимальний варіант, тому що тут велика пряма і можна розігнати максимальну швидкість. В тюнінг салоні писалась максимальна швидкість 250 км за годину, але ми можемо розігнати більше, так як тут можуть бути кочки. Ну що, давайте. 3, 2, 1, поїхали. 100 кілометрів дуже легко взяла. 200 вже є. 250, 260. Добре, максимально вона їде десь 260-270 км за годину. Але на кочках можна розігнати, я думаю, і 300 її. Давайте зробимо ще один замір вже в іншу сторону, назад до міста. Давайте 3, 2, 1. Так само 100 легко взяли. 200 також дуже легко. Моя ціль розігнати в стокі 300 км за годину. 250. Ой, я трошки зацепився! Отут зараз почнуться великі кочки. Я пристьобую ремень безпеки на всяк випадок. Ну що, отута, 300 було 300 км за годину. Все, 309, 300, 300 є, 308, але це з кочками, а так вона їде десь близько 260-270. Ну все, тут ось більше 300 на кочках розганяється вона, дай Боже. Ну що ж, тепер час її затюнінгувати. Але перед цим треба її поремонтувати, то що я її трошки розбив випадково. Ой, залітаємо до такого бородатого дядька, купляємо в нього ремкомплект за 10 тисяч гривень. Цілесенька, бомболесечка, красивесенька. І можна їхати тюнінгувати її. На рахунку у мене залишився ще 1 мільйон 100 тисяч гривень. Ось той самий тюнінг-салон, заїжджаємо до нього. Нам потрібно саме внутрішній тюнінг. Дивіться, я хочу, звісно, качати цю автомобіль по максимуму, зробити ФТ цю BMW. Добре, розпочинаємо. Двигун 278 тисяч, четвертий. Ну, звісно, беремо його. Все, я купив Купив двигун четвертий. Тепер гоночні гальма також в четверті. Так, трансмісія також все беремо. Підвіску, спортивна підвіска. Беремо 150 тисяч. От насчет броні я не знаю, є сенс її брати чи немає. Я ставлю середнє тонування, тому що для мене вона найбільше підходить. Ну що, в мене залишилось 100 тисяч на балансі, я зробив full FT-шну BMW M3 Touring. На весь тюнінг я витратив ось таку суму. Добре, зараз я поїду на ту саму трасу, заміряти її, робити розгін. Поки не буду давати газу, ну все-таки. Так, я приїхав на те саме місце, там, де я заміряв сток цю BMW. Ми цього ждали, так? Ну що ж, поїхали через 3, 2, 1, let's go! З пробуксовочкою 100 кілометрів вже є. 200 пішов. Так, 250 взяв. Маленькі кочки, вже 270, 280, 290 є. 300. 320 оце тут на кочки розігнав. Ну дивіться, максимальна швидкість, що я тут бачу, це 320 км за годину. Давайте розженемо ще разочок, тільки в іншу сторону. Також то саме місце. Друга попиточка цій прекрасній, чудовій BMW. Ну що ж, раз, два, три. Так само 100 дуже легко. 200 є. Від 200 до 300 розганяє трошки важкіше, але також дуже добре. Так, зараз у нас 302 км за годину. За свою ціну, за свою стоїмость тюнінга вона просто дуже добре їде. І за свій дуже чудовий вигляд. І тут зараз почнуться кочки. На кочках можна теж дуже, думаю, 350 на кочках можна розігнати. Так, 330 бачив. Добре. Я дуже радий, що я купив собі цю автівку, звісно. Ну що ж, загалом я витратив на цю автівку ось таку суму. Я думаю, це дуже адекватна ціна. Багато хто може собі її дозволити. Розігнав я її дуже добре. Спочатку вона їхала в стоці без ніяких кочок 270 км за годину. А потім вона стала їхати близько 300 до 310 км. На кочках розганяв я її до 340 км. Дуже вдячний за твою увагу. Не забувай про промокод Talkovich, який дає бонуси на початку гри. І всім побажаю успіхів і гарного дня.